Так, починаємо.
Е, ну, я що хочу сказати, що курс профілактики раку шийки матки, який зараз буде, або кольпос, ну, як складова кольпоскопії, е, вона визначальна у, саме у профілактиці раку шийки матки. І цей курс присвячений саме і організаційним, і медичним діагностичним технологіям, саме діагностиці і медичній допомозі при захворюваннях шийки матки. Зокрема, ми акцентуємо на профілактиці, і кольпоскопія є дуже тяжким і технологічно складним методом діагностики патології шийки матки. Наша кафедра акушерства, гінекології та перинатології, вона переймається цим, цією проблемою із тих міркувань, що упродовж уже тридцяти-сорока років ситуація із захворюваністю на рак шийки матки є дуже складною і дуже, і абсолютно не змінюється, майже на тих же цифрах, що і тридцять років назад. І ми цим занепокоєні і думаємо, що такий курс, як кольпоскопія, він допоможе фахівцям, які приїхали із різних місць, як я так е, свідома цього, то е, він допоможе орієнтуватися в таку, в такій, будемо говорити, хоча цей метод не новий на сьогодні, але він абсолютно змінюється і він мож, може сьогодні вважатися в, самої, в самій комплексній медичній допомозі при захворюваннях шийки матки, він може вважатися інноваційним і технологічно спроможним для того, щоб ми змогли діагностувати такі тяжкі або складні патології, тому що це не дуже проста технологія. І я думаю, що саме перебування на цьому циклі допоможе фахівцям оволодіти цією технологією.
Дякую. Так, зараз.